На днях придбав ось такий апарат Tesla Weld Tig/MMA 256. Апарат вживаний, ним вже користувались. Користувались лише тиждень. Я його зразу розберу, подивлюсь, що всередині. Якщо є стружка, здую, але виявилося, що там лише пилюка. Справді ним користувались лише тиждень. Апарат в відмінному стані, і мені вдалося його купити за приємною ціною. Підключив апарат до балону, перевірив, все працює. Дуже сподобалось, як запалюється дуга, м'яко і працює він дуже приємно. Також в даному апараті є імпульс, можна підключати педальку, а також апарат працює на перемінному току. Також можна варити алюміній. На каналі є повне відео про даний апарат. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, буде ще багато цікавих відео по даному апараті.